Такому складі п'ятий номер Береш Антон, 16-й Куделко Василь, 77-й Гойрчак Руслан та 17-й Веждел Іван. Півзахист 18-й Русин Євген, 14-й номер Балаш Віктор, 34-й Пуканич Адріан, 10-й Реплюк Михайло, капітан команди, та 11-й Баник Даніель. На вістрі атаки незмінний форвард команди з Виноградова, 7-й номер Чедрик Михайло.
І зараз удар, який непоганий удар виходить від Івана Марюхнича.
І це, звісно, такий серйозний пристойний маячок, що є ким підсилювати дорослу команду у недалекому майбутньому. Зараз Семків штовхає відверто у спину Балаша, і зараз Баник буде цим штрафним користуватися.
Ну так, є шанс у виноградівців зі стандарту створити небезпеку. Зараз побачимо простріл на Куделка. Куделко міг пробивати, однак не зупинив як слід м'яч. Не вдалося обробити і порозумілися з тренером. І зараз контратака від Медеї. Медведєв прискорюється, потрібно уважно грати проти нього, тому що швидкість у Медведєва пристойна, пробиває і реагує воротар Севлюша. Браво, Владислав Сидоренко.
Також хорошу можливість мав у штрафному Медея, ось тепер відповідь від Медеї. Атакує тим часом Севлюш. Зараз Балаш намагався перекинути, чи то прокинути Селещука, але 27-й номер не дає цього зробити. І зараз намагається вийти навіть в контрнаступ гравців в червоній формі. І непогана передача знову від Селещука на того ж Медведєва, який доволі активно розпочинає цю зустріч. Знову буде загострювати, на цей раз прострілює Медведєв. Хороший пас насправді був в напрямку Пімінова, але пропускає п'ятий номер м'яч. Не наздоганяє належним чином Капустей, але продовжується атака Медеї. Зараз штрафному вже господарі. Передача назад. Удар по воротам навіть зараз від Лисиченка. Наважується на удар 19 номер. Був час, був простір.
І цікавий такий футбол. Дві сильні команди не залишаються в захисті. Все ж таки не від захисту грають, більше зараз в атаку пішли. Зараз Пуканич хорошу передачу віддає на Реплюка. Можна загострити справа. Реплюк з м'ячем, проти нього Шуляк. Реплюк подає на Чедрика, адресував, однак трохи не додав м'ячик туди йому і винос м'яч Едгар Русин. Чедрик підхоплює м'яч по центру. Всі підійшли партнери, однак підійшли захисники. Реплюк прокидав собі м'яч і, схоже, у офсайді опинився Михайло Реплюк. Мається Едгар Русин віддати передачу в атаку. Нам віддав на Капустея. Капустей прискорюється, небезпечно може бути, потрібно зустрічати і пробиває Капустей. І рятує Сидоренко ситуацію цю від голу.
Пощастило трохи, що по центру пробив, однак все ж таки дуже сильним удар був. І зумів таки Владислав Сидоренко зреагувати в цьому моменті.
Друга хвиля атаки зараз буде від севлюшської команди. Знову дальня передача на Чедрика. Цього разу нема офсайду сьомого номера. Потрібно зараз використовувати свій момент. Забиває Чедрик гол і робить рахунок матчу 1-0. Ой-ой-ой-ой-ой. Все ж таки перший раз не зловили захисники Чедрика. Цього разу обхитрив в плані офсайдної пастки Михайло лінію захисту Медеї. І, звісно, що з такої вбивчої позиції такий мисливець, як Михайло Чедрик, такі моменти буде, звісно, використовувати. Капустей на правому фланзі зараз намагається обіграти Русина, але підключається Береш, змушений відкидати на Манджоса. Хороша передача від Манджоса у штрафний майданчик. Капустей підбирає у штрафному. Зараз, ну, відверто
Чедрик з м'ячем. Зараз є можливість прострілити. Ні, віддає на Балажа назад. І Балаж з м'ячем в боротьбі порушив правила, схоже, під Пуканича передача хороша, навіть можливо було пробивати, однак все ж таки не наважиться. Зараз Русин пробиває, хороший удар в правий кут. Медведєв позицію закриває там. І зараз Пуканич з м'ячем може пробивати. Ні, віддає передачу на Реплюка, можна загострити справа. Це удар і простріл, можливо, навіть був. Береш віддає вперед, Реплюк переадресовує далі. Куделко підключається до атаки. Зараз і подача, ні, удар вийшов такий. Подача удар, вийшла на Славіка. Відбирає м'яч Баник, можна було завершувати атаку, тому що Славік вийшов з воріт. Однак, поки розігрують, і зараз пробивав Балаш.
команда буде себе проявляти. Пуканич тим часом передачу в свій майданчик, але Едгард Русин тут, як тут. Реплюк зараз підбирає м'яч, помиляється захисники Медеї. Знову Едгард Русин.
Чи втомились, чи, можливо, більше розраховує вже на другий тайм на цих гравців. Зараз Балаш в атаці для Севлюша на Чедрика хороша передача. Якраз із позиції якраз гравця, який вийшов на заміну, атакують. Балаш з м'ячем. Знову ж таки отримує передачу від того таки Чедрика. І що зробить? Віддав на Куделка для удару. Пробиває Куделко, влучає у спину гравцю Медеї. Віддає направо на Реплюка. Хороший пас. Подача від Реплюка хороша на Балажа. І однак Славік знову ж таки знімає м'яч з голови цього разу. Ні, розігрує. Розігрує на Лисаченка, знову Медведєв. Подача від Медведєва хороша цього разу вийшла, однак Владислав Сидоренко
Чи то прийняти, чи то віддати передачу на партнерів, але зараз відповідь від Севлюша. Реплюк. Дуже хороша передача на Чедрика. Чедрик вже в штрафному проти Русина. Удар по воротам зараз від Чедрика і рятує Славік свою команду.
на правому фланзі віддає на Манджоса. Манджос передачу вперед робить над Капустея. Небезпечно Капустей пробивав сходу, однак все ж таки не влучає в рамку. Передачу на Чедрика, однак там добре діє четвертий номер.
Медей, Фулейтер. Удар відбувається і
Знову перехоплення, знову Пуканич віддає передачу на Реплюка. І зараз який вихід Севлюшців. Вереш, передача на Чедрика. Чедрик, удар, і це гол. Рахунок у матчі 2-0. Удар, і це гол. Рахунок у матчі 2-0. І оце повний розрив у захисті Медеї, яким, звісно, що таким подаруночком, звісно, що скористається Севлюш.
Так, нічого не залишається, якщо хочеш хоча б забивати гол один, то потрібно атакувати. Зараз з м'ячем Гесі пробиває Гесі, і це непогано було по силі, однак по точності підвела точність на Мастяка. Мастяк з м'ячем поки просувається поступово, потихеньку до штрафного майданчика, віддає передачу вперед. Едгар Русин, Гесі пробивав все ж таки в цьому епізоді. Чи відігруватися в цьому матчі, заробляти залікові бали. Подача на ближню знову стійку. Сидоренко виносить кулаками, випереджає він Селещука, який там чекав, і Капустей також. І Пуканич підбирає і в атаку Вереша віддає на Вереша, і Вереш може завершувати атаку, пробивати. Чи зробить це він? Ні, пробиває в Славіка. От вам і різниця трохи між Чедриком і Верешем. Все-таки Чедрик знає реалізовувати моменти більш краще. Пробиває Євген Русин. Однак, втім, для Севлюша це не критично.
Зад на Манжоса і вже відверто дограють матч обидві команди. І Лялюк на цьому, власне, і завершує поєдинок. Севлюш, чергова перемога і дуже, і дуже важливий крок до чемпіонства робить команда з Виноградова, з чим ми, власне, її і вітаємо.
Ну так, свій крок Севлюш зробив до чемпіонства. Очікує, звичайно, не кроку від суперників. Втрати очок і, можливо, навіть сьогодні, а можливо, вже в наступному турі Севлюш обов'язково має стати чемпіоном. Для вас цей матч коментував Володимир Корпош.
І я скажу ще декілька слів подяки своєму колезі Євгену Свищу. Приємно співпрацювати і приємно бачитись. Тому чекайте нас в наступних трансляціях. А ми ще раз і ще раз дякуємо команді з Виноградова, дякуємо всім болівальникам, всім глядачам і бажаємо всім мирного неба.